Порівнювання себе з іншими. Коли це ранить, звідки береться і що з цим робити, поговоримо сьогодні у цьому відео. Напевно, кожна людина, як мінімум раз в своєму житті переживала такі дивні відчуття, коли, наприклад, ви бачите успіх іншої людини, і при цьому у вас виникає відчуття, і відразу з'являється думка про якусь власну недостатність, власну недосконалість, про власну якусь самоцінність, да, якусь, про недостатню самоцінність, да, про якісь такі дивні переживання, да, ніби успіх є в іншої людини, а водночас чомусь я почуваюся якось погано, і зі мною щось не так, тому що я там щось не досягнув чи не досягла. Да? Типу, я якась неповноцінна чи неповноцінний. Да? Ніби виходить, що успіх іншої людини ранить нас, да, ранить іншу людину. Тобто, навіть якщо ви там свідомі дорослі, да, начиталися психології, все одно ось це порівнювання себе з іншими, воно вилазить, да, воно може з'їдати душу, да, і, як правило, це буде голосом такої самокритики, що от я там в сорок років там не придбала десь будинок, да, ну чи ще щось, да, от, що я невдаха. І при цьому, мало того, я невдаха, так ще й самокритик буде говорити. Бо сказати «я невдаха» – це не так боляче, коли внутрішній голос скаже «ти невдаха». І сьогодні я хочу поговорити не про якісь мотиваційні штуки, щось типу «будьте собою, вірте в себе, бла-бла-бла». Ні, і сьогодні я хочу розібратися в тому, чому ці відчуття виникають, чому воно болить, да? Тому що ми маємо все ж таки дивитися, як то кажуть, правді в очі, тому що замаскувати це якимись мотиваційними речами не завжди буде ефективно, особливо якщо те внутрішнє якесь таке важке, важкуче переживання просто вилазить назовні, його ну ніяк не залатаєш якимись афірмаціями чи мотиваційними вправами. І дуже цікавий момент, що ось з однієї сторони, якби коли ми бачимо успіх іншої людини, да, може виникати відчуття самокритики такої, да, прям внутрішнє якесь таке гноблення себе, і може виникати також злість, роздратування, агресія буквально. Давайте будемо з цим розбиратись, чому, да, чому і що з цим робити. Чому порівнювання себе з іншими буквально ранить? Порівнювання з'являється не тому, що у вас чогось немає насправді, не тому, що у вас немає того, що там є в людини, яку ви побачили в Instagram, а тому, що чужий успіх, він торкається чогось внутрішнього насправді, чогось е, давно забутого, наприклад. І це відчуття, воно не про конкретну річ, не про конкретний якийсь предмет. Це про відчуття власної якоїсь нестачі, нехватки, да? Це про ці почуття, які, можливо, я міг би мати, якби мала би, можливо, той чи інший предмет, той чи інший успіх. Да? Тобто, якби, ну, наприклад, да, там, мій типу успіх виглядав би так само, як виглядає там у якоїсь жінки чи чоловіка в соцмережах, да, чи якогось там знайомого, про якого я знаю.
Тобто річ не в самому предметі, а про те, а про те емоційне навантаження, яке прикріпляється, да, до такого певного уявлення про успіх. І дуже цікавий момент, насправді, що коли от починаємо розбиратися з цим питанням в терапії, виявляється, що клієнт, клієнтка відчули себе повноцінними, їм не треба така сама машина, як у сусіда, <laughs> насправді. Їм не треба така сама робота, як там у знайомої. Їм треба щось інше, насправді. Просто спочатку, да, наша увага чіпляється за щось типу е, соціально прийняте, да, те, що вважається успішним соціумом. Да, те, що нам нав'язують часто, до речі, дуже часто соціум нам нав'язує, да, що якщо ти будеш мати там щось таке, да, то це ти успішний. Але ж насправді це не так, це лише такі соціальні нав'язування, які навпаки маскують наше внутрішнє я, нашу ідентичність, і ми забуваємо про власні бажання насправді. Трішечки я так відскочила від теми, але я хочу сказати, що ось те порівнювання себе з іншими, да, воно болюче, тому що воно може нагадувати про е, певні власні, да, якісь недостатності. Ну, щось типу «я маю бути кращим». Як правило, це звучить не «я маю бути кращим», зазвичай це «ти маєш бути кращим», тому що це, як правило, чийсь голос. Ти маєш бути кращим, тобі не можна помилятися, ти не маєш права бути слабкою чи слабким, ти не заслуговуєш на той чи інший успіх, да? Ти не заслуговуєш навіть почуватися успішною чи успішним. Тобі воно не то, щоб не треба, ти просто на це не заслуговуєш, тому що ти можеш бути ніщо. І, звісно, це ж не про сьогодення, не про нинішню ситуацію і не про ту людину, яку там ви побачили, да, не та людина, яка вас так тригернула своїм успіхом. Да, знову ж таки, не про зарплату, не про подорожі, не про хати, машини і так далі. Це про певний внутрішній досвід, який формувався роками, як правило. Коли були люди, які вас оцінювали, які вас порівнювали, коли на вас нав'язували певні очікування, які ви, можливо, навіть чисто фізично не могли виправдати, коли результат був важливішим, ніж так, як ви почуваєтесь. От саме тому порівнювання, воно болить, воно натискає на щось старе забуте, тому що, як правило, в порівнюванні ще ховається такий страх втратити любов. Тобто, якщо я буду там недосконалим, недостатнім, я не матиму певний успіх, я не матиму, ну, типу, хату, машину, квартиру чи ще щось, да, то мене просто не будуть любити. Ну, я просто нікому не буду потрібен чи потрібна, і якби все на цьому, да. Звісно, це в нас все можуть бути дитячі наші сценарії, да, коли в дитинстві особливо часто порівнюють дітей між собою, да, і виходить, що ніби потрібно любов уже в такому випадку аж заслужити, не потрібно, там, не знаю, за неї аж боротися, да, тому що якщо я буду там недостатньо хороший, чи я буду гіршим за когось, там, гірший за брата, сестричку, чи ще за когось там однокласника, чи там, не знаю, сусіда у дворі, то мене просто будуть менше любити. Да? Давайте тепер поговоримо про певні приклади ось цього порівнювання. Наприклад, жінка там відкриває інста... в інстаграмі, бачить, що її там якась давня знайома відкрила кав'ярню.
І замість того, що там сказати чи подумати, ой, молодець, там класно, вона починає відчувати власну провину, сприймати цю, цей факт, да, як власну невдачу. А я ж то не маю, да, я не відкрила, я не успішна. Звід тут може з'являтися вже і сором, да, і знову ж таки ось ця втрата якоїсь самоцінності з'являється. І це ж насправді не про кав'ярню, яка з'явилася, да, не про ту жінку, яка відкрила кав'ярню. Це знову ж таки про наше внутрішнє, що це, це просто, знаєте, от цей факт, да, така, такий тригер, да, він піднімає назовні те, що давно сидить. Тобто якась власна недостатність. Типу, це повторне нагадування, а ти недосконала, а ти недостатня, а ти не можеш, а ти невдаха. Ось про це е, насправді може говорити ось оцей біль. Буває так, що порівнювання з іншими може і виглядати по-іншому. Наприклад, у формі злості, у формі агресії, роздратування. І про це, до речі, дуже часто замовчують. Це така, знаєте, не роз'їдаюча заздрість уже, а ну, буквально злість, агресія, і причому ну, вона просто виводить із себе. Да? Та ж ситуація з кав'ярнею, жінка бачить в Instagram, що її там коліжанка відкрила кав'ярню, і що вона буде думати в такій ситуації? А, ну, звісно, однозначно якийсь спонсор допоміг, да? А побачимо, що в неї там буде через рік, ой, да ладно, там щось, що вона там змогла, подумає, що якась кав'ярня нещасна, кому вона взагалі треба, да, вона закриється, або ще одна успішно знайшлася, куди вона лізе. І це вже буде виглядати як осуд з одного боку, да, як, типу, знецінення певне. Але насправді цей осуд, знецінення – це знову ж таки про внутрішнє цієї людини. Да, це оцінка іншої людини, якби назовні, да, воно так з'являється, так здається. Але насправді ця злість, агресія, вона адресується людиною самій собі. Просто часто буває, що злість, агресію, роздратування значно легше винести, ніж оце роз'їдаюче почуття провини. І злість, по суті, це щит такий, да? Винести злість легше, ніж зізнатися собі і витримати, да, оці почуття якісь такі важкі, що я недосконала, я недостатня, я не можу, я це не відкрила. В цьому моменті виникає заздрість, воно зовні виглядає як заздрість, може виглядати. Але водночас заздрість – це насправді про нездійсненне бажання. І знову ж таки, це не кав'ярня <laughs> може бути, це далеко не кав'ярня. Це просто це, це ті відчуття, які, типу, може дати ця кав'ярня, але кав'ярня – це лише один із варіантів. Напевно, якби ця жінка прийшла в терапію, там виявилося, що вона не кав'ярню хоче, вона б змогла б отримати оце, можливо, почуття якоїсь власної вже цінності, да, але в інший спосіб. Тож заздрість у нас говорить про те, щоб людина сама б насправді хотіла, про емоційне навантаження, да, яке пов'язане з тим чи іншим предметом, явищем. І, як правило, там, де є от така, да, у нас є заздрість, є нездійсненне бажання, при цьому зазвичай завжди є неможливість цього мати, навіть таке, якби немає внутрішнього дозволу на це мати. Це відчуття значно глибше, Це щось таке, що заборонено мати. Причому заборона досить сильна. Тому саме тому легше це запхати в форму такої, знаєте, заздрості, агресії, злості, ніж якби варитися, да, в цих почуттях, що я не можу, або мені не можна, да, мені не дозволено, я не можу бути, да, таким, мені не можна. Взагалі скажу таку річ, що порівнювання себе з іншими, воно може бути як позитивним, так і негативним. Позитивним – це коли ми можемо надихнутися успіхом іншої людини і починати рухатися в певному напрямку, починати якось діяти. Звісно, не обов'язково, не потрібно досягати те саме, що й та людина, да, не потрібно мати щось ідентичне. Просто це така візуалізація, да, іншої людини, вона дозволяє просто задати для себе певний маршрут. Але часто буває порівнювання токсичним. Як правило, це коли ми після побаченого почуваємося виснаженими, коли відчуваємо злість, агресію, роздратування, коли починаємо займатися самоїдством, коли включається, ну, максимальна самокритика, прям гноблення таке внутрішнє. І коли починається гонитва, да, за отриманням ідентичного того, що ви там побачили там, в Instagram чи будь-де. Да? Коли починається така виснажлива гонитва, і людина відключає власні бажання, да, ніби я маю бути ще краще, я маю там придбати таку саму річ, як в тієї людини, я маю там досягнути от абсолютно того самого і ще кращого, і ще вищого. Як правило, да, коли включається ось така відчуття внутрішнього змагання, це теж не дуже продуктивно. Що ж тепер із цим робити? Перший момент – намагатися перехоплювати цю автоматичну думку. Не він, вона краща, а мені зараз стає боляче. Питання, чому мені зараз боляче? Друге – дозволяти собі почуття навіть неприємні. Злість, заздрість, сором, провина – це не якісь дефекти, це почуття, це певний сигнал. Да? Вони не добрі, не погані, але важливо розуміти, чому. Чому заздрість, чому злість, кому ця злість адресується, чому провина, за що я маю відчувати провину, чому, да? Хто це сказав колись, можливо. Третій момент – запитайте себе, а якого бажання я собі не дозволяю. Що це воно таке? Будь-які фантазії, будь-які думки, все це має сенс. І четвертий пункт, звісно, це психотерапія. Саме вона дає можливість не тільки розібратися в тому, де виникає ця злість, заздрість, чому, да, чому так працює, як це у вас працює саме в індивідуальній історії. Також терапія – це й можливість певного росту внутрішнього. Це можливість знайти свої, скажімо так, переваги, да, свої бажання, знайти свій шлях, щоб почуватися вже більш повноцінно, да? Знайти щось своє. От терапія – це завжди про ваше власне. Там буде тільки ваше власне, не чиєсь. Та й взагалі, коли ви зрозумієте певний свій внутрішній конфлікт, коли ви дослідите те, як воно у вас працює, да, воно, це порівнювання може нівелюватися. Звісно, <laughs> вірити в те, що ви пройдете терапію і у вас цих порівнювань ніколи в житті не буде, це досить наївно.
Але, можливо, ця самокритика стане менш такою агресивною, да, ви зможете більше, скажімо так, внутрішньо домовлятися з собою ж. Тож, якщо ви впізнали себе у болючих порівняннях, у злості, агресії, заздрощах, роздратуванні, які просто з'являються, спалахують із нічого, знайте, що це не означає, що з вами щось не так. Це означає, що всередині вас є певний біль, є важкі переживання, які хочуть бути почутими, які вилазять назовні. І я допомагаю з такими історіями у терапії. Тож, якщо ви хочете дослідити те, що саме вам болить, ви хочете розібратися в собі і повернути собі відчуття спокою, відчуття достатності, здобути власну самоцінність, звертайтеся, будемо з цим працювати. Всі контакти внизу під цим відео. Пам'ятайте, що ви можете бути собою без того виснажливого болю і гонитви. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, напишіть, як вам дана тема, чи відгукується вам, чи впізнаєте себе. Мені буде все це цікаво почитати. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.